Семейные проблемы, депрессия. Нашел выход в положении в стакане.
Віталій випив 50 грамів, потім ще 50 і ще. І не помітив, як його затягнуло, як він каже, в прірву. Розпалась сім'я, все пішло шкереберть. Зупинитись було ще важче. Після п'ятиденного запою зрозумів, що далі так продовжуватись не може, і прийшов в наркодиспансер.
Я себе по чуть-чуть с каждым днем начал реабилитироваться. Мне тут дают укольчики, системы колят, там таблеточки, все как полагается. Я пришел в чувство, у меня теперь новый стимул, сейчас выхожу на свободу, как говорится, с чистой совестью. Иду работать, и все, думаю, в жизни у меня наладится.
Нині Віталій вдячний лікарям, які допомогли йому розпочати нове життя, адже від злого духа страждає і душа, і тіло. Через кабінет медичних оглядів на стан сп'яніння проходить щороку 13 тисяч осіб по області, 7 тисяч 300 по Чернівцях. За 2012 рік в обласному наркологічному диспансері лікувалось майже 2,5 тисячі пацієнтів.
Не вживається достатньо заходів на загальнодержавному рівні, і доступність алкоголю залишається досить високою. І з цим потрібно щось робити. Вартість алкоголю повинна бути вища, його доступність повинна бути нижча. І це ті інструменти, котрі дозволяють в цивілізованих країнах стримувати вживання алкоголю.
Систематичне вживання алкоголю рано чи пізно призводить до алкогольної залежності, позбутись якої людина самостійно не може.
Тому що вони можуть дозволити одразу розрізняти споживання алкоголю на виробництві, люди тонуть.
Лікар запевняє, детоксикація – це не лікування. Залежності потрібно позбуватися в спеціалізованих медичних закладах, наполягає Віктор Самсонюк. Окрім того, відмічає, алкоголь проявляє хвороби.
Дуже багато захворювань, спричинених саме надмірним вживанням алкоголю. Тому, звичайно, дуже хочеться, щоб наше суспільство думало про те, що алкоголь – це все-таки не просто якась рідина речовина, це токсична речовина.
В минулому році на Буковині 132 людини померло від отруєння алкоголем.
Вживають алкоголь дуже багато. Серед цього переліку алкоголіків немає.
Вроде бы один раз можно остановиться, там, на бутылочке пива, второй раз можно остановиться, на какой-то раз кажется мало, и пошло-поехало. Одна за другой, одна за другой, одна за другой. Хочу бросить пить, пьянка создает проблемы. Хочу нормальной человеческой жизни.
Ярослава Онуфрик, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.